Вітаю всіх вільних людей не дуже. Сьогодні завершується 43-й тиждень 22-го року. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про наступні теми. Це заяви бункерного діда на Валдайському економічному форумі, це заява президента Германії Штайнмаєра і третя тема – це вихід росіян з угоди по зерну. Стосовно Валдайського економічного форуму, де Сонцелікий <laughs> знову ніс свій лженаучний бред про нашу країну і так далі. Звісно, я це все розбирати не буду. Основний висновок, який можна зробити з цього його всього виступу, це те, що він дуже-дуже хоче, щоб наша держава сіла з ним за стіл перемовин. Декілька разів він це підкреслив. Чому так сталося і чому він цього прагне? Тому що він розуміє, що фронт сипеться і наразі в нього ще є якісь козирі там на руках з тими територіями, які окуповані Росією. З кожним днем їх стає все менше, і він розуміє, що через якийсь час його позиції будуть не такі сильні, як є зараз. Сісти за стол перемовин ми можемо з ним в тому випадку, якщо він деокупує всю територію нашої держави станом на 91-й рік. Далі розберемо виступ президента Німеччини Штайнмаєра, але перед цим хочу нагадати взагалі, хто це такий. Багато українців мають його пам'ятати через його формулу минулорічну про завершення конфлікту, де попахувала, як то кажуть, зрадою, і лукавити не буду. Читаючи ту формулу, я і теж вважав те, що це здача наших територій і так далі, і так далі. Цей виступ на цьому тижні все змінив. І отже, почнемо. Там перша теза, яка показує докорінні епохальні зміни у відносинах, це його заява про те, що вони з Росією після 24 лютого знаходяться у стані війни, а не партнерських, дружських, товариських відносинах. Росіяни втратили офіційно втратили найбільшого і найважливішого свого стратегічного партнера в Європі. Наступна заява про те, що він прагне відновити Бундесвер, це говорить про те, що У німців в планах відновити свою армію для захисту своїх кордонів, ну, я так розумію, для кордонів Євросоюзу, тому що наразі армія малочисельна, всі покладаються на НАТО, а натівських військ не так багато є в країнах Європи. Останнє, про що ще я хотів би згадати з його виступу, це його вислів стосовно Путіна. Був такий політик, досить крутий, класний, відкритий і чесний, якого вбили в Москві навпроти Кремля. Це я маю на увазі Бориса Нємцова, який висловлювався про нього ось так.
Он ёбнутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Штанмаер, очевидно, не міг собі дозволити такого вислову, але <laughs> він виразився більш лаконічно, але від того всім і так все зрозуміло. Він назвав Путіна, що в нього неадекватні імперські амбіції. Що, на мою думку, з вуст європейського політика синонімічно до найменування Бориса Нємцова стосовно Путіна про те, що він довбойоб. Підтримую повністю, як то кажуть. Фінальною темою сьогоднішнього відеоролику є новина про вихід Російської Федерації з зернової угоди в суботу. Вони про це заявили, повідомили про те, що начебто безпілотні літальні апарати пролетіли через той коридор зерновий, по якому мають рухатись лише кораблі з зерном. І ще <laughs> одне з таких веселих і смішних – це те, що вони згадують при всьому цьому якихось спеців з Великобританії, які розробляли цей план і так далі. Я вірю в те, що це був удар наших Збройних сил, але я точно не вірю в те, що ми використали підло цей зерновий коридор. Наша армія не відмітилась на цій війні підлістю, чого ми не можемо сказати про росіян. Буча, Ірпінь, Маріуполь – це свідки того, що є, а скільки їх ще буде багато і на Харківщині, і на Луганщині, і на Донеччині, і на всіх інших окупованих територіях. От, ну і це також показує те, що вони намагаються тиснути на нашу державу, намагаються змусити натискати на керівництво нашої держави Сполучені Штати, Євросоюз через і в тому числі через цю зернову угоду. Тобто всі ці заяви Путіна про перемовини на Валдаї, всі ці виходи з зернових угод, це все зводиться до того, аби всадити нашу державу за стол переговорів.
На мій погляд. Ну, я не думаю, що шантажем вони чогось доб'ються. До речі, удари по інфраструктурі – це також один з методів тиску. Росіяни вважали, що ми, люди, які не воюють, не зможуть з цим змиритися, і буде у нас тут третій, четвертий майдан. Будемо вимагати від нашої влади їх сідати за стол перемовин, домовлятися про мир. Ну, тут вони промахнулись, і я вважаю, що вони вже зрозуміли, особливо дивлячись на останні 2-3 дні, на майже відсутність тривог, що ця схема, вона не працює. Ну, хоча вони терористи, може і надалі будуть продовжувати тероризувати нас, мирних мешканців, але ми готові сидіти без світла, без води, без ще чогось, лише аби окупант пішов з нашої землі. А для того, щоб ми сиділи без води, світла менше, я закликаю кожного з вас донатити на українську армію. Посилання є знизу цього відеоролика. Ось такі були новини тижня. Насправді їх було досить багато, але я вважаю, що ми маємо підіймати теми, які стосуються наразі нашу державу напряму, і не чіпати якісь всесвітні теми, там, наприклад, Китаю з їх Сі Цзіньпіном третім сроком і так далі. От, тому бажаю всім гарного робочого продуктивного тижня, нашим Збройним силам побільше успіхів на фронті, побільше відвойованих територій. Всім гарної робочої неділі. Пока.